Збірна України готується до чергових двох матчів у 2025 році. В червні команда Сергія Реброва візьме участь у товариському турнірі Canadian Shield. У Торонто синьо-жовті проведуть спаринги із Канадою та Новою Зеландією 7 та в ніч з 10 на 11 червня відповідно. На цей збір Ребров покликав 26 гравців, серед яких 6 динамівців. На жаль, з часом цей список скоротився до 5, адже травму отримав Владислав Дубінчак. Для лівого бека це була б можливість дебютувати за збірну. Зате до табору команди повернувся Олександр Тимчик, який пропускав березневі ігри з Бельгією через травму. Ба більше, правий захисник «Динамо» має отримати місце в основі, адже його головний конкурент Юхим Конопля виклику не отримав. VBET – титульний партнер УПЛ. Вже традиційно найбільше представництво кияни мають в центрі поля. Виклик Миколи Шапаренка сюрпризом не став. Він давно є важливою частиною збірної. А ось Микола Михайленко з'явився у національній команді вперше. У другій половині сезону опорник витіснив з основи «Динамо» Володимира Бражка та показав високий клас. Також відзначаємо повернення у збірну Олександра Піхальонка. Гравець часто пропускав матчі синьо-жовтих через травму. В його активі лише 10 ігор. Знову отримає шанс і Владислав Кабаєв. Вінгер дебютував за команду у вересні 2024-го, але більше на полі не з'являвся. Владиславу доведеться конкурувати із лідером Полісся Олексієм Гуцуляком. Ось такий квінтет гравців відправило «Динамо» в Канаду, туди, де